Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації на Черкащині. Затримано організатора оборудки на гарячому під час продажу підробних документів, на підставі яких чоловіки призовного віку могли уникнути військової служби. Свої послуги він оцінював від п'яти з половиною тисяч доларів С Ш А.
За даними справи, п'ятдесятидворічний безробітний мешканець Звенигородського району допомагав ухилянтам уникнути мобілізації. За гроші фігурант обіцяв оформити фіктивну інвалідність дитині військовозобов'язаного. На підставі підробних документів чоловік мав можливість уникнути військової служби. Для реалізації схеми зловмисник використовував особисті зв'язки серед працівників медичної установи регіону. Правоохоронці затримали фігуранта під час одержання частини хабаря. Під час обшуку в затриманого було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом, та телефони з доказами вчинення злочину. Наразі на підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.